Вітаю вас, друзі! Поздравляю з Новим роком, <laughs> з китайським Новим роком, який саме сьогодні виповнюється, 17 лютого. А всіх людей, які відзначають це свято, вітаю, щастя та благополуччя в новому році. А відео у нас сьогодні буде присвячено основним новинам, які відбулися в Канаді за останні тижні. Трошки поговоримо про CUAET, про імміграційні новини, про Олімпіаду, про всі події в Канаді, в Сполучених Штатах, в світі, які і в Україні також, які впливають на наше життя, іммігрантське життя в Канаді. Почну, як завжди, з канадських новин. В нас триває Олімпіада. Сподіваюсь, ви за нею слідкуєте. А це позитивна новина, яка не може не радувати. Канада вже 12 медалей має на даний момент, 3 золотих, 4 срібних і 5 бронзових. І ще це, напевно, буде не останні канадські медалі. Канада вийшла в фінал хокейного турніру, жіноча збірна буде змагатися зі Сполученими Штатами. І це буде дуже цікавий матч, я сподіваюся, ви його побачите, тому що ці протистояння між канадськими і американськими збірними завжди дуже цікаві. Україна, на жаль, пасе задніх нас в медальному заліку, жодної медалі наразі немає, але я не очікував ніяких медальних проривів від України, враховуючи всю ситуацію, яка зараз в Україні, вся ситуація зі спортом українським. Але не обійшлося без скандалів на Олімпіаді. Олімпійський комітет доколупався до українських спортсменів, які вдягали шоломи пам'яті. Мінімум 3 спортсмени постраждали. Найбільше, напевно, це був скандал у нас навколо скелетоніста, який відмовився знімати шлем. І, на мою думку, він правильно це зробив. Це абсолютно disrespectful зі сторони Олімпійського комітету, який закриває очі на подібні порушення, в лапках порушення від інших спортсменів. Тому Бог їм суддя, а українці молодці, що не піддаються на такий тиск і продовжують відстоювати честь країни навіть в таких доволі важких умовах. А ще Олімпіада не завершилась, можливо, у українців ще є шанси завоювати медалі і побажаємо успіху українській збірній. Ще до канадських новин у нас відбулася стрілянина у школі в Британській Колумбії, 9 людей загинуло, доволі серйозна була така трагедія. Діти загинули, той шутер, який нібито дівчина, нібито хлопець, трансгендер, який зробив перехід в 12 років. І цим людям, які дозволили це зробити, я би повідривав би всі виступаючі часті тіла. Абсолютно. Не може дитина в 12 років приймати рішення стосовно свого гендеру.
І батькам, ну, не треба було це потякати. Ну, просто це. Я вважаю, що система в цьому спрацювала просто відвратно. І саме це призвело до того, що психологічні проблеми людини через таку ситуацію. Але трагедія сталася. Я думаю, що Канада зробить висновки з цим, аби ці висновки були більш-менш розумними, тому що вже настільки позакручували гайки з володінням зброєю, що далі вже нікуди. Зараз в Канаді тримає кампанія вилучення restricted зброї, тобто під категорію restricted <laughs> вони навіть 22-й калібр півавтоматичний засунули. Та пукалки, які дуже важко когось поранити навіть їй. А й дуже багато людей зараз вимушені здавати свою зброю буквально за безцінок, тому що буквально через рік володіння цією зброєю стане незаконним. А й навіть там політики вже висказувалися, Даг Форд, прем'єр-міністр Онтаріо, призвав федеральний уряд припинити цю безглуздя, коли люди просто вимушені, ну, не з тим вони борються фактично, не з злочинністю, а з нормальними людьми, які володіють зброєю і легально її зберігають вдома. Ось така моя думка стосовно цього приводу. На цьому тижні Марк Карні, до речі, стосовно зброї, <laughs> інший позитивний момент. Наразі оголосив про програму переозброєння Канади майже на 7 мільярдів доларів і збирається закупати зброю в Європі. Кидають через коліна американців, розглядають варіанти закупівлі гріпенів літаків замість F-35, а інші категорії зброї більше співробітничати з Європою, ніж з Сполученими Штатами. Фактично на рівному місці американці втрачають одного з найбільших закупівельних партнерів по зброї. Дотарифувалися, <laughs> я би так сказав. А взагалі, ось відношення від Сполученими Штатами і Канадою зараз на найнижчому рівні, напевно, можливому просто за десятиліття, чи не навіть за століття. А черговий скандал у нас виник десь приблизно там днів 10 тому, коли Трамп забажав собі 50% від мосту, який збудувала Канада за власний кошт. Міст, який сполучає Канаду і Сполучені Штати між Детройтом і Віндзором. Міст, який коштує 6 мільярдів доларів, будувався він 15 років. І, до речі, ну, нарешті добудували. <laughs> І канадці збудували за власні кошти повністю, використовуючи в основному канадські матеріали.
І коли американцям в свій час було запропоновано, давайте 50-50 поділимо, вони відмовились. І було домовлено, що Канада буде збирати тарифи за переїзд за цей міст, а поки він окупиться, і коли він окупиться, вже тоді всі збори за цей міст підуть 50-50 пополам. І причому буде направлено не до федерального уряду Сполучених Штатів, а до штата, який там штат, Мічиган. А ось, і треба мост відкривати. Тут Трамп дізнався, що він нічого не отримає з цього мосту взагалі. І він буквально викручує зараз руки Канади: віддайте мені половину прибутків з того мосту. Ну, з якого хера, спрашується. Тому, ну, це ще один такий показовий момент стосовно того, хто такий містер Дональд Трамп. Барига з ринку з мафіозними замашками. Я думаю, що Канада не піддасться на цю провокацію, все одно мост буде відчинений, в цьому конче зацікавлені американські споживачі і виробники, які на північних штатах Сполучених Штатів, особливо в Мічигані, знаходяться. Цей міст давно треба було побудувати, тому що актуальний міст, там Амбасадор Брідж, він вже не витримує тих об'ємів, і він вже був збудований більше 100 років тому. Він вже давно втомився. Тому сподіваюся, що мост таки відчинять, відкриють його, і Трамп забере свої забаганки звідки він їх достав. І Канада продовжує диверсифікувати ринки. Канадці зараз стали таким собі мостом між Азією, Європою і Північною Америкою. А якщо Америка бажає закуклитись, то займатися лише Америка, America First, то є свято місто, пусто не буває. Тому канадці можуть підхватити цей прапор, який Трамп просто безжально порвав і викинув в сміття. І зараз Канада стає таким бріджем, мостом між Європою і Північною Америкою, і Азією. Збирається підписати велику угоду про співробітництво. 26 країн, фактично повторити такий відкриту торгівлю між цими країнами. І в цій торгівлі немає місця зараз до Сполучених Штатів. Їх навіть туди не запрошували. Так що ось така відповідь Чемберлену Трампу від канадського прем'єр-міністра Марка Карні. І взагалі, чим далі я дивлюся за політикою Карні, тим більше вона мені подобається. Насправді дуже класно він робить, то що Можна подякувати, до речі, Дональду Трампу за те, що Канада нарешті прокинулася і перестала ось покладатися на одного партнера з 80% усього торгівельного балансу. Тепер Канада починає більше працювати на себе, відкривати торгівлю з усім світом, відкривати торгівлю всередині країни. До речі, був буквально ось нещодавно репорт, Desjardins група зробила таке дослідження, що несподівано для багатьох людей канадські провінції дуже непогано впоралися з викликами, які стали з приходу Трампа до влади. Ці всі тарифи, Канада непогано їх переживає економічно і політично. Так що все в нас буде добре, <laughs> на відміну від Сполучених Штатів, де все стає чим далі, тим цікавіше. Трамп вже фактично змірився з тим, що він програє вибори до Конгресу. Сподіваюся, що він також програє до вибори до Сенату. І тоді, ну, імпічмент йому буде, навіть якщо демократи не заберуть Сенат, то все одно в Конгресі буде зроблено такий політичний рух, політичний хід, це новий імпічмент Дональда Трампа, вже третій. <laughs> Ось, і був величезний скандал, до речі, там стосовно Пем Бонді, це трампістка, яка головний прокурор зараз Сполучених Штатів, яку буквально прожарювали конгресмени і сенатори на відкритих слуханнях нещодавно. І те, як вона їм відповідала, це було просто стид і позор. Це треба було бачити. Коли людини питають конкретне питання про файли Епштейна, вона <laughs> переводить стрілки на подивіться, який великий індекс Dow Jones зараз. Ну, просто капець. Так що в Сполучених Штатах все веселіше і веселіше. Трамп, до речі, зараз майже перестав згадувати про Україну. Побачив, що <laughs> ділов не буде. А і всі ці перемовини, які в Женеві вже третій місяць поспіль тривають, вже Мединський до них повернувся, цей клоун з Росії. А наші туди їздять лише для того, щоб не дратувати Трампу, щоб продовжували надавати хоч якусь допомогу. Хоча допомоги від цього ушльопка Трампа не дочекається ніяка Україна, всі ці томагавки, все це інше, це все лише потягання язиком. А єдине, що було дуже класно зроблено останні декілька тижнів, це те, що був заблокований Starlink на території, окупованих територіях, яким користувалися росіяни. І це був, напевно, це досягнення все ж таки української сторони, нового міністра оборони Федорова, який найефективніший, до речі, не те, що прем'єр-міністр, який колись був в Україні. І вже давно пора на прем'єр-міністра номінувати, тому що те, що він робив на всіх своїх посадах, це дуже добре.
Ось, давайте трошки повернемось до Канади, тому що великий анонс у нас буквально вже через тиждень буде роковини початку повномасштабного вторгнення, 24 лютого, і по всіх містах Канади, великих містах і маленьких, напевно, 22 лютого в неділю будуть великі мітинги на підтримку України. 4 роковини, 4 роки початку повномасштабки. Збирається багато людей. В Торонто це буде відбуватися на головній площі Нейтан Філіпс Сквер у 3-й годині дня в неділю. Прогноз поки у нас не дуже благоприятний, там очікується те, що буде сніг в цей день, але я сподіваюся, що це не завадить людям прийти, і нам треба показати, що Канада не забула про Україну, що українці, які тут нагадають всім, що війна триває, треба допомагати Україні і не забувати про Україну. Це дуже важливо. Тому закликаю всіх небайдужих прийти до своїх міст. Я думаю, що в кожному великому місті Канади буде це відбуватися. В різні часи, безперечно, але приходьте обов'язково. Це дуже важливо саме зараз, тому що війна не закінчилася. Цікаві новини у нас тут буквально збадьорилися люди з заяв імміграційної служби Канади. Тому що вони сказали, що всі ці люди, які приїхали по CUAET, повинні повернутися назад. Ну, фраза була вирвана з контексту насправді. Коли програма CUAET була анонсована з початком війни в квітні 22-го року, чи навіть наприкінці березня вона запрацювала, то всі думали, що війна завершиться за 2-3 тижні. <laughs> Всі вони дивилися Арестовича, як і вся Україна в цей час. І тому ця програма була тимчасова апріорі, тобто якомога швидше надати людям можливість приїхати до Канади, надати візи, надати можливість працювати і все. І потім, 300 тисяч людей подалися, точніше мільйон людей подалися, 300 тисяч людей приїхали. Багато з тих людей отримали вже PR, а багато ще в процесі отримання. І, в принципі, те, що люди думали повертатися, це не є ні для кого секретом. Але тим більше люди ж тут живуть і обживаються, оканадлюються. І чим більше ти живеш в цій країні, тим більше ти розумієш, що назад дороги вже немає. Немає вже тієї країни, в яку можна було повернутися, немає вже тих навіть міст і сіл, які можна було повертатися. Багато людей втратили все, що в них там було. А навіть якщо не втратили, то вже тут рівень життя і все життя настільки вийшло на другий рівень, інший рівень, що повертатися назад на Україну, ну, мало справді бажаючих. І це уряд Канади і Міністерство імміграції також розуміє. І то, що вони про це почали розмовляти, це є слідство того, що був великий тиск зараз відбувається. Саме з українців, які тут живуть в Канаді. Через петиції, яка ось, до речі, буквально тиждень тому завершилась, та відома петиція, яку зробив Іван Бейкер, МП від лібералів, вона завершилася, і майже 50 тисяч людей підписали її, там 48,5, по-моєму, якщо не помиляюся, останні дані. І повинен цю петицію розглянути Міністерство міграції. Я знаю, що консерватори планують зараз свою петицію. І таких петицій вже було до цього багато, в принципі. Але все одно таких петицій не буває замало. В Квебеку є своя петиція, до речі, в провінції, провінційна петиція, яку один з блогерів просуває активно. І те, що інші блогери роблять, там В'ячеслав той самий, об'єктивно про Канаду, чи як в нього, Канада моя історія, у нього канал. Це листи на депутатів, вони також працюють, цей тиск працює. Я знаю мінімум 3 сайти, які збирають підписи на членів парламенту Канади, не підписи, а листи, для того, щоб індивідуальні листи від канадських громадян на членів парламенту Канади, на те, щоб вони щось робили для того, щоб надати піар українцям. Новий сайт буквально ось нещодавно був запущений, «Будуємо Канаду разом» називається, буде посилання під цим відео. Я знаю людей, які його створили, і там вже насправді до створення того сайту вже було багато роботи вже проведено, і більш ніж 12 тисяч листів відправилися до МП в різних провінціях, і федерального, і провінційного рівня. Тобто треба продовжувати давити на канадських законодавців, депутатів, членів уряду, Міністерства імміграції і так далі, для того, щоб вони війшли в розуміння, то, що українці тут, незважаючи на тимчасовий статус програми CUAET, все більше їм потрібно впевненості в своєму майбутньому і надати їм можливість отримати Permanent Residentship статус. Так що це також дуже важливо. Переходьте за посиланням, робіть листи на ваших депутатів, будемо продавлювати, щоб таки зробили вони програму для українців. Хоча вони будуть цьому впиратися, <laughs> як тільки можуть, тому що будуть розповідати про те, що не можна зробити окремо програму саме для українців, аби не образити інші національності. Хоча вже були прецеденти в Канаді, коли люди, які переїжджали з Гонконгу в свій час, отримали такі спеціальні умови. Так що завжди такі були виключення з правил. Я думаю, що українці дуже добре підпадають під це виключення з правил.
Так що ось така у нас ситуація зараз з CUAET. До речі, не забудьте, що 31 березня останній день, коли ви можете подати на продовження своїх work permit. І, будь ласка, не очікуйте до кінця березня. Подавайтеся обов'язково на початку березня або ще лютий триває, тому що все одно їх довго розглядають зараз всі ці звернення. Чим раніше ви це зробите, тим краще буде для вас. Тому обов'язково продовжуйте ваш work permit, навіть якщо ви вже там давно подалися на піари, і вже ось-ось воно з'явиться. До речі, в тих всіх статтях, які були там, статті, а інформація з Міністерства міграції, я думаю, що там була помилка. Вони говорили про те, що 300 тисяч людей приїхали сюди, лише 2,5 тисячі українців отримали піар. Я думаю, що вони щось тут не, я думаю, що тільки в Манітобі стільки людей отримало піари саме українців. Я думаю, що в цілому по Канаді набагато більше українців вже отримали піар, ніж 2,5 тисячі. Це менш ніж 1% від всіх, хто приїхали. Якось не складається <laughs> в мене цифра. Я думаю, що реальні цифри набагато більші. І ще набагато більше людей очікують свої піари. Тому звертайтеся до імміграційних консультантів, самі вивчайте питання, не сидіть на місці, тому що ця сфера міграції в Канаді дуже динамічна. Що завгодно може відбуватися. Буквально завтра, напевно, буде якісь анонси стосовно Express Entry. Вони міняють зараз Express Entry дуже сильно, адаптують його до реалій, які зараз в Канаді. Будуть серйозні зміни до цієї основної фактично програми міграційної канадської. Так що слідкуйте за новинами, я буду спілкуватися з імміграційними консультантами, буду сам вам щось розповідати, будемо робити інтерв'ю, так що буде цікаво. І ще раз, обов'язково подайтеся на подовження ваших work permit. Це дуже-дуже-дуже дуже важливо. Ну і продовжуйте підтримувати Україну. Приходьте на наш івент, на наш мітинг через вже менш ніж за тиждень. Цю неділю, 22 лютого, центральні площі канадських міст. Обов'язково приходьте. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Поставте лайк цьому відео. Пока-пока.